Привіт, книголюби! З вами молодіжний новий випуск Бібліодайджесту. Сьогодні говоритимемо про книжкові події, міжнародні відзнаки та світові сенсації. І почнемо з новини про літературні премії. Премія The Orwell Prize, книжка Вікторії Амеліної, переможець у категорії Political Writing. Українська письменниця Вікторія Амеліна отримала престижну премію The Orwell Prize за книгу «Дивлячись на жінок, що дивляться на війну». Книжка містить реальні історії українських жінок у війні та поєднує гостроту журналістики і художній талант. Нагороду отримав її чоловік Олександр Амелін, який планує підтримати літературний фестиваль, започаткований Вікторією. Літературна премія імені Бориса Нечерди, лауреат Дмитро Лазуткін. Поет і речник Міноборони Дмитро Лазуткін став лауреатом премії за книгу «Будемо жити вічно», написану під час служби у ЗСУ. Його поезія відзначається жорстокою реалістичністю та глибокими переживаннями воєнного часу. Премія нагороджується за новаторські пошуки у поезії, утвердження нових напрямків в українській літературі. Міжнародна Букерівська премія 2026 року оголосила склад журі, яка очолить Наташа Браун. Оголошено журі ювілейного 10-го року премії, до якого увійшли відомі автори, критики, також професори з Великої Британії, Кенії та інших країн. Повний список довгого та короткого списку оголосять у лютому та березні 2026 року, а переможця у травні. Тож слідкуємо за новинами. І перейдемо до подій та просторів. П'ятий міжнародний літературний фестиваль «Фронтера» в Луцьку, фокус тема «Спільність». Фестиваль відбудеться саме з 2 по 3 серпня, збере авторів і медійників з України, Іспанії, Великої Британії, Португалії, Колумбії для обговорень спільного досвіду, втрат і майбутнього культури. Серед учасників Марічка Папаласкайде, Павло Коробчук, Ірина Цілик, Володимир Єрмоленко та багато інших. Читимо запускає освітній онлайн-інтенсив із книжкової журналістики і літкритики. Програма за підтримки Британської ради «Літососвіта» допоможе молодим журналістам і критикам освоїти комунікацію про українську культуру для закордонної аудиторії. Ведучі, українські та британські експерти, участь буде безкоштовна, відбір конкурсний. Тож можете перейти за посиланням на нашому сайті і більш детальніше переглянути.
Візуальні історії. Поетична збірка Остапа Сливинського «Зимовий король» вийшла латинською мовою. Книга, яка вже була перекладена англійською, тепер доступна латвійським читачам. До перекладу долучились п'ятеро перекладачів. Поезія охоплює глибокі переживання, історію персонажів різного віку та досвід, що творить цілісність особистості. І перейдемо до культури і освіти. Міністерство освіти України та Сергій Жадан розвиватимуть бібліотеки і популяризуватимуть читання. У межах політики «Освіта за життя» відбудеться підтримка мистецької освіти, підвищення кваліфікації вчителів, а також культурні заходи для дітей, особливо військовослужбовців. Сергій Жадан підкреслює важливість уваги до маленьких громад і місцевих освітян. Це були найцікавіші літературні новини останніх тижнів. Якщо вам сподобався випуск, не забудьте лайкнути, підписатися і написати в коментарях, яка новина вас зачепила найбільше. До зустрічі в наступному Бібліодайджесті.